Ця відеокарта мене реально здивувала. RTX 5060 Ti 16 ГБ від ASUS TUF Gaming. Впевнений, вам буде цікаво. Відповімо на питання, чи варто її купувати сьогодні, за що ми передплачуємо, тому що карта ніфіга не дешева. Але в цілому одразу скажу, що тести будуть досить цікаві. Почнемо, як завжди, з розпакування. Вітаю всіх вас на YouTube каналі Enko.ua. Мене звати Артем. Полетіли! Поставляється відеокарта ось в такій коробці ASUS TUF Gaming, виглядає стильно та інформативно. Всередині коробки є ще одна коробка з більш такого плотного картону. Вона більш мінімалістична в стилі TUF, запаковано всередині все дуже класно, нічого не пошкодиться. Щодо самого комплекту ми бачимо, що є, звичайно, сама відеокарта, антистатичний пакет, тут все максимально стандартно. Окрім відеокарти, тут є ось така коробка, в ній макулатура, я в неї навіть не заглядаю. Далі в нас йде перехідник під кабель живлення, звичайно, краще використовувати блок вже з ATX 3.0 або 3.1 для естетичності. Далі в нас ось така кабельна стяжка в стилі TUF, підпорка-викрутка в стилі TUF, мені дуже подобається, що такі речі є в комплекті, виглядають класно. І залишається ось такий магніт. Також прикольний стиль TUF, по комплекту це все. Діставши карту, ми бачимо, що виглядає вона дуже стильно. Мені подобається стиль TUF, тобто виглядає класно. Схоже на 5070, але все ж таки відмінності є. Три вертушки 90 мм займає трошки більше трьох слотів. Поговоримо більш детально про вентилятори. Тут встановлено три вертушки Axial Tech, розроблені вони спеціально для високої продуктивності та мінімального шуму. Вентилятори мають подовжені лопаті та посилену центральну втулку. Це дозволяє створювати потужний повітряний тиск саме там, де він потрібен, над радіатором. Кожен вентилятор побудований на подвійних шарикопідшипниках. Це рішення дає значно більший ресурс до 80 тисяч годин роботи і перевершує як ковзні, так і гідродинамічні підшипники за надійністю та довговічністю. Окрему увагу варто приділити напряму обертання. Центральний вентилятор обертається у зворотньому напряму відносно бічних. Це дозволяє мінімізувати турбулентність і забезпечує стабільний потік повітря крізь радіатор. RTX 5060 Ti від TUF Gaming – це відеокарта, яка створена для тривалої роботи в складних умовах. В основі відбірна елементна база серії TUF, що включає металеві конденсатори з підвищеною термостійкістю та потужні дроселі, які забезпечать стабільну подачу живлення навіть під максимальним навантаженням. Вся збірка виконана за стандартом Auto Extreme, повністю автоматизованим процесом пайки, що зменшує термічне навантаження і підвищує довговічність всіх компонентів. Щодо габаритів карти, модель має довжину 302 мм, висоту 133,5 і товщину 62 мм. Форм-фактор 3,1 слота, тому варто враховувати габарити корпуса.
Щодо портів, у відеокарти три порти DisplayPort 2.1b і один HDMI 2.1b. Це дозволяє підключати до 4 дисплеїв одночасно з роздільною здатністю до 8К. Ідеально для геймінгу, роботи з відео чи професійного рендерингу. Для тестування GeForce RTX 5060 Ti ми зібрали збалансовану і доволі потужну конфігурацію. В основі материнська плата Asus Prime Z690 в парі з Intel Core i7 12700K. Процесор працював у повністю автоматичному розгоні, без ручних втручань. Оперативна пам'ять, два модулі по 16 ГБ Kingston Fury Beast, частота 6000 МГц, таймінг ECL40. Охолодження процесора забезпечила рідинна система охолодження Deepcool LQ360. До речі, огляд на неї вже готується окремо. За стабільне живлення всієї конфігурації відповідав блок живлення Be Quiet Pure Power 13M на 1000 Вт. Все це ми зібрали в компактному, але місткому корпусі Deepcool CJ530, де було вдосталь простору навіть для масивної відеокарти. Всі ігри запускалися в роздільній здатності Quad HD з максимальними графічними налаштуваннями, а дані зчитувалися зі швидкісного накопичувача M2 об'ємом 1 ТБ. Перша гра, з якої ми починаємо, це Cyberpunk 2077. Вона і досі залишається дуже серйозним бенчмарком для багатьох відеокарт. Бачимо, що налаштування максимальні, DLSS в режимі авто, генерування вимкнено. Тож переходимо до самого тесту. Одразу хочу звернути увагу на температуру. Ми бачимо, що карта холодна, 60 градусів ви точно тут не побачите і не почуєте її у вашому корпусі аж ніяк. Три вертушки – це прям за очі для таких карт, тим паче, що 50-та лінійка, вона в принципі та й холодна сама по собі, а ще й у виконанні TUF кулери не чутно. Вони починають обертатися з 55 градусів, все, що до 55, вони будуть безшумні, тому що не обертаються. Картинка, як бачимо, стабільна, карта завантажена майже на 100%, процесора тут повністю вистачає для того, щоб видати їй те навантаження, яке їй потрібно. Тож давайте додивимось цей бенчмарк до кінця та перейдемо далі. А що ж там буде в роздільній здатності Full HD? Я вирішив додати ще один невеличкий бенчмарк, налаштування ті самі, все на максимум, DLSS авто, генератор вимкнено.
Видно, що при зміні роздільної здатності FPS додалося, тобто гра стала більш така швидка, але все ще 60 кадрів тут немає. І це трошечки прикро. Звичайно, у карти є генератори, зараз ми все протестуємо, але хотілося б, щоб продуктивність була трішечки вищою, куди ж без цього. Ну то що, тепер ми бачимо генератор в дії. Я вибрав одразу два пресети X2 і X3, поєднав їх, щоб ви бачили різницю. Налаштування графіки ті самі, найвищі, трасування на максимум, генератор X2 зліва, X3 справа. При цьому ми одразу бачимо, що карта не гаряча, вона холодна як в X3, так і в X2, 60 градусів навіть немає, і це дуже приємно. Дійсно, ASUS TUF змогли створити карту, яка буде ефективною, продуктивною і холодною. Також хочу звернути вашу увагу на те, що для цієї гри, для Кіберпанка, потрібен дуже потужний процесор, тому майте на увазі, що результати можуть відрізнятися в залежності від вашої конфігурації. Тобто, якщо ви поставите 5060 Ti до більш продуктивного процесора, FPS може бути більшим. І навпаки, якщо процесор більш бюджетний, FPS може бути нижчим. Майте це на увазі. Ну і тепер геймплей. Налаштування ті самі, максимальні, повний газ, генератор X4, роздільна здатність Quad HD. Покатався я трішечки по Night City і можу сказати, що помітив дуже таку неприємну тенденцію. Такого на 5070 Ti, коли ми її тестували, не було. Я побачив дійсно на свої очі ці затримки, тобто input lag.
Розумію те, що на 5070 Ti його бути не може, тому що вона по факту потужніша, ніж 5060 Ti. Але вам доведеться мати це на увазі, тому що в режимі генератора X4 будуть затримки і вони дуже сильно псують сприйняття гри. Це дійсно відчувається, це помітно. На відеоролику ви навряд чи це зможете помітити, але по факту в геймплеї це дуже сильно відчувається, і хотілося б, щоб у майбутньому, коли генератори будуть ставати ще потужнішими, цього не було. В цілому грати комфортно, нема ніяких артефактів, тому що я побігав, погрався, пострілявся. Можу точно сказати, якщо у вас монітор не дуже герцовий, 120-140 Гц, проблем ніяких точно не буде, навіть якщо FPS менше за герцовку. Але раджу знижувати режим генератора з X4 на X3 для того, щоб компенсувати ці затримки, бо від них ну прям дуже-дуже неприємно. Єдине, що я не спробував, це знизити роздільну здатність до Full HD, але все ж таки будемо чесними, карта має на борту 16 ГБ і було б досить неправильно використовувати її лише в Full HD. Тим паче з генератором в режимі X2 та X3 ми можемо спокійно грати на максимальних налаштуваннях в Cyberpunk. Так, режим X4 викликає питання і сумніви, але X3 та X2 вони повністю грабельні і ніяких проблем не виникає. Наступна гра, яку я вирішив додати, це наш народний Stalker 2. Бачимо, що налаштування максимальні, роздільна здатність Quad HD. Я обрав саму-саму першу нашу місію в зоні. Бачимо 90 кадрів, комфортні, класні. Якщо у вас монітор 60 Гц, можна грати без питань. Якщо більше, також можна грати. Все приємно, все комфортно на максимальних налаштуваннях, роздільна здатність Quad HD. Тим паче, якщо у вас монітор Full HD, картинка буде ще йти краще з більшою кількістю кадрів. І це досить приємно. Але є невеличкий нюанс. Тут також є input lag. Він мало відчутний, але він є. Тобто для людей, які все життя грають у шутери, він буде дуже сильно помітний. Якщо ви прийшли з консоли, то вам буде максимально плавний геймплей. Це все вирішується тим, що трошки знижується пресет налаштувань, тобто з ультра на високий, і затримки вони одразу пропадають. Тож майте на увазі, якщо ви відчуваєте, що миша досить така туга, відгук не швидкий, краще трошечки знижувати налаштування. Але в цілому приємно, що на 5060 Ti ми можемо спокійно грати в сучасні тайтли в роздільній здатності Quad HD. Це дійсно так, ви самі бачите, картинка плавна, не рвана, не різана, виглядає дуже гарно.
Також звертаю вашу увагу на те, що в нас відеокарта 53 градуси, це значить те, що вентилятори вони не обертаються і зараз повністю охолодження справляється в пасивному режимі. І це дуже круто, тому що наразі ми граємо в Stalker 2 на максимальних налаштуваннях. Тобто, чому варто переплатити за цю карту? Якщо хочете тиші, це ваш варіант. Так, вона коштує дорожче за конкурентів, але ми бачимо, що температурний режим, це ми ще не зробили ніякий андервольтинг, ми бачимо, що вона прям супер холодна. Для людей, які полюбляють тишу в кімнаті, це, я вважаю, must have. Ну і наступна гра в нашому списку World of Tanks, роздільна здатність Quad HD, налаштування максимальні. Ми бачимо комфортні 200 FPS, це за очі, навіть якщо у вас монітор сучасний 240 Гц, з танками проблем ніяких не буде. Гра максимально класно відчувається, ніяких затримок, все максимально швидко, стабільно. Звичайно, не всі люди грають на ультраналаштуваннях, там деякі налаштування знижуються спеціально для комфорту, але в цілому, навіть з високогерцовим монітором грати комфортно, класно і проблем ніяких не буде. І це ще при тому, що у більшості людей монітори Full HD. Якщо перейти в Full HD, там буде FPS просто за очі. Тому навіть немає що тут і показувати. Їдемо далі. Багато хто купує відеокарти для кіберспортивних ігор, тому вирішено було додати сюди Dota 2 та CS 2. Як бачимо, налаштування гри максимальні, роздільна здатність Quad HD. І при цьому в нас стабільні 150-100 FPS. Так, я розумію, що в Dota грають не всі на максимальних налаштуваннях. Більшість налаштувань вони спеціально вимикаються або знижуються для відгуку геймплею. Тому якщо знизити налаштування та перейти в роздільну здатність Full HD, особливо якщо у вас високогерцовий монітор 240 або 360, Dota буде видавати високий фреймрейт, швидкий відгук і проблем по геймплею ніяких точно не виникне. Тому можна розглядати 5060 Ti для ігор з кіберспортивною направленістю. Ну і остання гра на сьогодні CS 2, максимальні налаштування графіки, Quad HD. Так, я розумію, що <laughs> мало хто буде грати в CS на максимальних налаштуваннях, але для тестування відеокарти треба було виставити. Якщо знижувати налаштування, то FPS буде більше, ніж потрібний, тобто 240 легко. Ми бачимо, що зліва є лічильник FPS, і проблем з кадрами або їх кількістю ніяких немає. Гра йде швидко, відгук ідеальний, проблем ніяких. Дуже класно виглядає картинка в цілому, відгук також Nvidia Reflex тут працює, і ми одразу бачимо, що дійсно максимально комфортно. То що ж, давайте будемо відповідати на головне питання, чи варто купувати RTX 5060 Ti у 2025 році. Поїхали!
Ну то що, які можна зробити висновки щодо RTX 5060 Ti від TUF Gaming? Мені карта дійсно сподобалась. Подобається, що серія TUF наближається по якості до серії ROG, і це дійсно помітно, комплект просто неперевершений, як і виконання самої карти. Вона холодна, вона надійна і виглядає як дорогий пристрій, це дійсно так. Не докопайся. Щодо продуктивності, так, генератор є, він не такий крутий, як у 5070 Ti, але все ж він справно працює і видає нормальний FPS. Буде цікаво ще подивитися і порівняти цю карту зі звичайною 5060, яку нам скоро пришлють, за це окремо дякуємо ASUS та чекаємо на нову карту. Але щодо цієї, вона нормальна. Питання лише ціни. Якщо шукаєте карту сьогодні, можна придивитися. Саме виконання TUF Gaming – це просто топ. Якщо сподобався цей ролик, вподобаєчка, напишіть, звичайно, коментар та до зустрічі у нових відео. І не забувайте, найкраща ціна в Enko.ua. До зустрічі!